Вимога проста сьогодні була, щоб керівник, керівник облавтодору Закарпатської області вийшов і сказав, у чому ж проблема, що в Закарпатській області немає доріг. І дякуючи адекватності керівника, він вийшов і розказав, що Кабінет міністрів, е, у тому винуватий Новак і Гройсман не дають на Закарпаття гроші. І ми не розуміємо, чому другий рік поспіль на Львівську область від двох мільярдів до трьох мільярдів гривень виділяють на дороги, а Закарпатську область всього-навсього в середньому двісті п'ятдесят мільйонів. Геннадій Геннадійович Москаль робив екстрену нараду, і вони звернулися з вимогою до Києва, до керівництва, щоб виділили гроші із резерву чи звідки там, я не знаю, на ремонти доріг. І тепер ми чекаємо до середи відповідь, до наступної середи. Сьогодні маємо четверте, там буде, ну, через два тижні фактично. Чекаємо відповідь. Якщо не буде грошей на Закарпатську область виділено, то ми це приймаємо як штучно створений депресивний район Закарпатську область саме керівництвом України, а це урядом і Гройсманом. Ми не розуміємо, чому так, але ми не будемо мати виходу інакшого, як зробити якусь штучну блокировку, щоб опять же звернути на себе увагу. Тому що в даному випадку у нас є навіть випадки, де карета медичної допомоги не може транспортувати людину, яка лежить в комі е, із, із Іршавського району в Ужгород, із-за того, що в нас е, ну, не, не, не доїде просто людина живою. І в чому проблема? Адже нам треба, щоб гроші виділені були вже і негайно, а не так, як в прошлому році. Вони виділили їх е, в середині літа, почали робити під зиму, і зимою у нас немає ні доріг, ні, ні грошей, ні машин, нічого. Негайного ремонту потребують фактично всі закарпатські дороги, але хоча б центральні, це Ужок, Ужгород, який двадцять вісім років, тридцять ні разу не ремонтувався. Значить, тепер є проблематична ділянка, це е, Чоп, Київ, е, по тому так всі дороги, а ці дві просто проїхати неможливо. Саме там ми побили тепер найбільше колес, бо це центральні дороги.
Якщо вас відповідь із Києва не задовільнить, на які дії ви готові йти?
Ви зрозумієте правильно, вона мене не має задовільняти. Е, уряд повинен думати над своїми громадянами. Ми платимо чесно податки з кожного літра бензина, ми чесно платимо акциз. Ми в даному випадку ще розмитнення таке нам велике е, поставили. І не треба мене задовільняти, треба зробити так, щоб в той момент, який я заплатив за дороги, я користувався дорогами, а не завтра, післязавтра. Нам треба просто, щоб їх почали робити. Як їх почнуть робити, мені все рівно. З грошима, без грошей і так далі.
Але в даному випадку ми бачимо, що автодоровці сказали, їм треба гроші. Уряд не дає гроші. Значить, нам треба допомогти автодорівцям, щоб вони отримали гроші. Мені їх в карман не треба. Треба дати облавтодору на ремонти доріг. А далі будемо бачити, тому що у нас немає виходу. Якщо держава вбиває нас, ми маємо право собі самі себе захищати всіма доступними методами. Ну, а тільки що ви всі бачили, що попереднє керівництво це Азарова точно так відносилося до того всього, як теперішнє керівництво Гройсмана. Тобто різниці я не бачу. І це, на, це штучно надута проблема. Адже я знаю, що у півроку лише із заправок ми даємо на дороги у Київ сімсот мільйонів. Це мільярд чотириста лише йдуть із заправок. Але тут ще треба додати перевиконання митниць, новий експеримент. Треба додати ліві заправки, чомусь вони по всій Україні функціонують. Це уйма грошей.
Ні, ні, без, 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 без,
Де у нас безпорядок буде?
Ей, тихо!
Алло, що ви? А чого ви забираєте?
Ну що я, ну, ну почекайте, вони провоцирають, не поникають, вони що роблять?
Ну дайте нам Ми хочемо йому казати, в чому проблема.
Вийдуть, подивляться,
Добре, кличте їх сюди тоді.
Вийдуть.
Ви розумієте, що ми стоїмо не заправку.
Звідав у тя.
Та як рабу, узяли та поклали, то й дали вам приказ не пустити, а ви всі се слухаєте.
Ти не представляв народи України, блядь.
Та за того так і живемо, бля, бо із... Аби не ви, хлопці, їх вже давно зняли, уверли руки, аби не ви.
Чи ти тому Вонякові нахуй повів, що ти будеш його захищати?
Ви присягу,
Ну, а що захищаєш Воняка?
ви присягу кому давали?
Я тут підтримую правопорядок. Яке правопорядок?
Аби не ви, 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 хлопці, їх охороняєте.
Головний інженер Закарпатської області, да? Облавтодора. А облавтодор то що таке? Це колесо тільки, що можете на експертизу.
Дві години назад.
Так тепер ти поясни, що робити з цим колесом. А в яких напрямках ти тендер виграв? В яких?
Експлуатаційне утримання.
Експлуатаційне время, да?
А як ти їх утримуєш? От тоді питання конкретно до тебе, а не до Поповича.
А ти голоса, що ти пірвав.
Як ти їх утримуєш? Як? Нащо ти тут сидиш? То на кого треба кримінальну справу відкривати?
Діло в тому, що як виділа держава, от Михайло Миколаївич пояснив, що
Держава це хто?
як держава, держава виділяє.
Хто гроші не виділив? Хто не дав гроші? Держава це хто? Гройсман, Порошенко. Перед виборами тепер якраз добре буде знати. Чому ви смієтеся?
Я не
Паша, як, як вийти з цієї ситуації, да?
Ні, нам цікаво, так що, вийти з ситуації в даному випадку зимою неможливо.
Правильно?
Вони да.
Ми прийшли сюди узнати, хто винуватий.
Якщо ви виграли тендер, значить ви винуваті, ви кошти не витратили на те, що вам дали кошти.
А якщо вам сказали робити безкоштовно, без грошей, то кажіть хто, щоб ми знали хто, нам треба фамілії. Нащо мені заробляти гроші, платити вам на дороги і платити мені от сюди, а з чим мені жити? Я потріпав колесо на вашій машині, я потріпав. Одно колесо вище двох тисяч гривень стоїть, нульове. Я потріпав два колеса, чотири запаски. Так я вже звертався, заяву написав уже.
Невиконання прямих обов'язків, воно якось є якесь?
Я вже написав, сьогодні йду на допит. То я плачу податки того, щоб постійно ремонтувати машину, а де я маю заробити гроші при упадчій економіці в Україні? Її немає.
На даний момент кажу, проводимо аварійний.
Та нам не треба аварійний, ти можеш його не проводити тепер. Можеш не що ти робив два роки підряд літом?
А де я?
Чому тепер в середині зими вилізли ями?
Коли обіцяють.
Чому маю, чому маю узнавати, де чия дорога? Чому?
Я согласен, вполне, я просто вам рассказал.
Куди я прийшов? Я прийшов в автодор, тому що у нас є управління, правильно, яке має контролювати. І що ти мені несеш?
Тут во головний інженер Закарпатської області по дорогах.
Ти тут сидиш, а?
До кого нам іти? Дай фамілію, до того йдемо, як і ти не відповідавай.
Фамілію назви. Хто не дав бабки і все. Ми платимо справно з кожного літра бензина на дороги.
Але хочу пояснити, щоб вже розставити точки над «і», бо тут багато питань. Мусимо до того привикнути, що ні, ні, до цього, що є відповідальність, Вася, не будь, будь ласка, дай слово.
До чого? А ми не хочемо привикати, ну що ви говорите?
Да. Ні, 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 Павло Павлович, що ще відповідальність моя, наприклад, за мою дорогу.
Ну. Так. Так.
Тут вони є, двадцять одна дорога, за яку відповідає служба, ну так законом вже є. Київ, ЧОП. І от і тут є, що за, за останні другі дороги відповідає адміністрація. От і райдержадміністрація відповідає.
Добре, я тепер маю ділити, так вийдіть, так вийдіть і скажіть, чому ви не вийдете і не скажете? Люди добрі, я не знаю, дороги поділили, я не знаю, що робити.
Да. Так я за то вийшов і сказав.
Я не маю грошей, я не маю техніки, я не маю нічого. Ні, вихід з ситуації і ми йдемо геть. Якщо ні, називай нам фамілії, ми йдемо геть. Ти нам не нужен. Ну що ми з тобою будемо робити? Сувати тебе по землі, по воді, тому, тому. Ти нам не нужен абсолютно. Город, Ужгород, Андріїв робить Петерфі, хто робить асфальт? Або та коло Ф М К, вулиця шумна, яка провалилася. Хто за то має відповідати? Чому я маю думати, е, що то віддільна якась дорога? Де облавтодор? Якщо нема, виходіть і кричіть. Що проблема? Хто фахівець у тому всьому? Хто має то розказувати простому, простому люду, який не розуміється, що там намутили? А замість того, щоб кричати, ви сіли на титульні міста тут і сидите до посліднього, так? Чого я не йду на таку роботу робити?
Чого я не пішов, повинен тобі чесно поліцію робити ще раніше? Та бо треба було виконувати злочинні вказівки проти людей. Чого я годен пойти проти того?
Люди добрі, дорога вже настільки.
Конкретно, конкретно до кого?
О, я звертаюся до Новака, Новак, не знаю, бо я...
Новак?
Новак, голова Укравтодору, да.
Новак. А хто вище Новака є в
Ага.
Прем'єр Гройсман, да.
Києві? Прем'єр-міністр.
Так.
Що нас, на Закарпаття треба виділяти в першу чергу.
Гройсман! Так.
Кожний рік мінімум по півтора-два мільярди.
Так.
Ну, у мене в минулому році в началі було триста тридцять, чотириста двадцять мільйонів.
Ну.
А нам кожного року, щоб провести цю державну мережу, треба мінімум ремонтувати по п'ятдесят кілометрів,
Оце вже розговор, так.
Ну.
п'ятдесят кілометрів капітальними ремонтами і сто п'ятдесят середніми. Що це зробило в перший раз за всі роки, відколи все существує здання?
Так.
Капітальними ремонтами у минулому році нич. О,
Чи
Так дайте сказати.
да, дайте до вас.
Чекай.
Да.
Чекай, чекай.
прекрасно розумію, блядь.
А, в мину, у, у минулому році
Чекайте, ну.
Людина говорить.
і, і я все спілкуюся, з хто до мене приходить, і завжди готовий до відкритого діалогу.
Чекайте.
В минулому році в перший раз дали, відколи я тут пам'ятаю цю організацію, живі гроші на будівництво. От ми зробили що? В нижніх воротах, там, де пост ДАІ, вибрались ми по всій центральній дорозі Київ-Чоп. Там чотири чотири кілометри туй перед Ласький берег і зробили ми перед Ужгородом, де вже яма-яма на ямі була. Але то треба всі сто тридцять шість кілометрів зробити, а на то треба почти два мільярди. Якщо ми будемо все робити по шість кілометрів в рік, то що будемо робити е, шістдесят років ці дороги?
Да.
Значить, звичайно, що треба величезні кошти.
Будуть там поламати, там все опять робили.
І, да, і розбудову.
От,
І...
І то, і то, і то на все.
пацани, чесно вам скажу. Михайло Михайлович то говорив все на камеру, тепер він наважився це сказати на відеокамеру. Я вам щиро дякую, ми будемо знати.
Що в минулому році зроблено, я готовий з вами всіма об'їхати і подивитися ті роботи наші. Була суспільна напруга величезна у нас від Вілока до Виноградова, пам'ятаєте, що там вже полями їздили е, люди.
Да, було.
Була проблема у Виноградова то. Я йду там, де зроблено, я се звітую перед громадою, перед ким хочете.
І так випускав
Якщо там...
Михайло Михайлович, ми
тяжкі машини. Ну, знаємо.
Да.
знаємо, я там їздив.
Але треба два мільярда, три мільярда, щоб ми за п'ять років вийшли е, на міжремонтні строки.
Треба два мільярда, три. А правильно, а це так.
Що слідуючий рік не буде ситуація краща, і задоволення буде ще більше.
Ні, ні, буде, того що ми, я вам чесно кажу, ми перекриємо, поставимо палатки, я розумію, що кримінальна відповідальність, а за те, що нас штучно убивав, то не є кримінальна відповідальність.
Я вам дам скільки.
У нас є випадки, чекай секундочку, у нас є випадки, що з Іршавщини в Ужгород не можуть перевезти пацана, який є в комі.
Да, хворий, да, є, є такі.
Є, є. Хто, дорогі поліцаї, за то буде відповідати, що його довести не можуть уже який день, а його розтрясуть.
Порядок, хлопці, то порядок. Так. По дорогам не їздите, то порядок.
Була ваша дитина так.
Перший раз, перший раз дали якісь відповідні кошти, а все давали на таке на ямкові, які вони вже тут неефективні. Ви видите, що яму можна залатати на новому кудись покритті, але на ці, де ми зробили в минулому році, і всі дороги так треба переробити, всі. Але на то треба величезні кошти. І то треба нам усім е, звертатися до уряду, З боку нашого, от тепер ми сиділи у Геннадія Геннадійовича, написали до уряду опять же, то, то всі мої, які були.
Ви тільки що були у, у Геннадійовича, так?
Чуєте,
Е, ну, на нараді ранком.
На нараді.
Михайло Михайлович?
Ні, так ми ще в п'ятницю туди в четвер, коли ви прийшли.
Я знав, був да, да, я вже
Да, да, от,
Паш, та я
зробив.
да, тоді ми звернулися в п'ять повторно, в десятий раз.
слово.
Дайте нам тоді, якщо у вас нема, бо наробили гіперпроекти, там, наприклад, Львів, Тернопіль, Хмельницьк, Суми, е, там Херсон, чотири мільярди, а нам двісті-триста мільйонів.
А тепер що будемо робити?
А тепер вже лише що можеш зробити?
Да.
Можеш елементарно пускати туди грейдера, планувати, дати людям елементарний проїзд, бо асфальт тепер топити гроші ніхто не буде, бо
Ми знаємо, ви дорогами се розпоряджаєте, нам не треба ще, блядь, грошима, доста там.
Та в асфальт тепер топити гроші ми не просимо, а з тими, я, а з тими ямами мощними на Чопській трасі.
ви ж бачите, по засипати на Чопській трасі кожен день роблять по чотири-п'ять бригад, хто їздить, бачите. І тепер он, і тут теж, і на Ужгород.
Та то вони те роблять на перевалі, а тут ближе, що більше не є.
Ні, коли суха погода, ми пустимо все, і заводи у нас готові.
А запустити фрезу, щоб зняти ці ями, то не можна зробити.
Е, буде погода, експеримент хочу ще сказати. От, <clears throat> і, е, чому воно так сталося? Що митний експеримент працював там шістнадцятий-сімнадцятий рік, вісімнадцятий Закарпатська область не попала.
Так.
Ну голосували хто? Депутати голосували, так? Чому Закарпатська область не попала? І чому Львівська область мала два роки підряд по два мільярди, а ми тоді у шістнадцятому році мали тридцять мільйонів, вони два мільярди, в сімнадцятому вони мали два мільярди двісті, ми мали там сто мільйонів, у вісімнадцятому нам дали митні кошти, що ми зробили дорогу, губернатор Геннадій Геннадійович дав на нижні ворота Воловець Міжгір'я, і це щось зробило від Яблунецького перевалу з Рахова до в сторону Франківська, і тут по Хусту щось те виділи. От і це все, що зробилося, шістдесят два кілометри зробили за.
Саме головне те, що від Закарпатської області більше депутатів у Верховній Раді, як по Франківщині.
У нас митні кошти чомусь не пройшли, хоча звернення і в мене там, почитайте, служба автомобільних доріг несе відповідальність за одну десяту частину тих автомобільних доріг, які є в Закарпатській області, тобто за дороги державного значення, так? Це дороги Київ, Чоп, Мукачево, Рогатинці, що які розбиті, це, це Мукачево, Берегово, Вілок, Дяково, Дяково, Вілок, Дяково, Берегово, Вілок, Копаня, ну і долина Хусту, ці всі дороги. За тільки за це несе відповідальність. Скільки потрібно коштів? Потрібно коштів, щоб привести цю всю мережу, яка повністю устарівша, дев'яносто відсотків зношена. Тільки то, що ми відремонтували в минулому році, там в общій сложності там вісімдесят кілометрів, все по, по них ще можна їхати. А практично всю іншу мережу потрібно ремонтувати як мінімум поточним середнім ремонтом. Це по о, сто п'ятдесят кілометрів у рік і поточним середнім, і п'ятдесят кілометрів капітальними ремонтами. Це двісті кілометрів у рік. І якщо буде на це відповідне фінансування, це около трьох мільярдів, ну там кошториси коли зробляться, за п'ять років можна привести ту мережу о, до такого виду, як, щоб, ну, елементарний проїзд був по, по, по наших шляхах. А так, оця суспільна напруга, вона буде постійно виникати і нікуди ми від неї не дінемося, бо і метал старіє. А дорога, яка не робилася тридцять, сорок, п'ятдесят років, ну що, що, що з неї вже візьмете? Вона ж раніше в шістдесяті роки робилася основа під газончики, під легкові машини. Тепер скільки фур із того всього їздить. Ми мусимо Класти гроші і другого, другого немає ніякого рішення.
Скажіть, будь ласка, до чого, власне, сьогодні домовилися?
Ну, домовилися, що звертатися до уряду, до збільшення фінансування. Другого виходу немає ніякого у нас. Нема. Можемо ми тут пікетувати, плащами ями не закриєш, тільки потрібно робити якісно. І, звичайно, звертаюся до всієї громадськості, до суспільства нашого краю. Беріть під контроль всі, заходьте до нас, потрібно перекрити, зробити поточними середніми, як мінімум, капітальними ремонтами. Мені потрібно, казали, на область чотири мільярди. Казали, що буде двісті п'ятдесят — триста мільйонів. Це на тридцять кілометрів, а є дев'ятсот. Ви самі розумієте, що відповідно не буде фінансування, буде у нас постійно така напруга виникати із невдоволенням наших громадян. І, звичайно, Закарпатська область – це не тільки кордон між Європою і Союзом, а як своєрідним кордоном між європейськими дорогами і нашими дорогами. І всі люди їздять туди, і вони бачать, які там дороги. Заїжджаєш у Закарпаття, таке попадаєш, як вже в середньовіччя. Звичайно, потрібно розбудовувати мережу від кордону до Києва, а не від Києва йти сюди. І, звичайно, я підтримую людей, і, звичайно, я розумію.
У середу ми будемо знати, дали гроші чи не дали, чи не дали. Придумаємо де, яку дорогу там стоїмо, і туди будемо говорити інше. Все.
Хлопці, а ви самі колеса то б'єте чи ні в міліції?
Та де? Он не б'є.
Вони машини б'ють.
Он самолетом летить, он самолетом.
Вони зараз машини б'ють. Тоді таке біля автовокзалу, яка розбита.